Доброго дня, пані Валентино. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як вплине на розвиток внутрішнього туризму, саме внутрішнього туризму в Україні, поява цього, можна сказати, унікального порталу, порталу Zruchno.Travel?
Е, Доброго дня. Я представляю е, зараз Міністерство молоді та спорту України і вважаю, що все, що цей портал, який створений для промоції України, він позитивно, звичайно, вплине на розвиток самої України. І вважаю, що для нашої молоді, яка є дуже патріотичною нашою, для них буде надзвичайно важливо мати всю інформацію про можливості внутрішнього туризму в Україні на одному, на одній платформі, на оцій, яку сьогодні нам представлено, на Zruchno.Travel. Насправді наша молодь дуже активна і вони потребують цієї інформації. І оскільки ми її подамо, оскільки організатори, да, засновники цього порталу подадуть її в одному місці на, на одній платформі, це буде дуже зручно. Я думаю, що він швидко набуде популярності серед молоді, тому що вони молодь полюбляє проводити уікенди там, де їм зручно і там, де їм комфортно. А якщо вони будуть проводити свій вільний час в Україні, і їм це буде дуже подобатись, я думаю, що це дуже буде позитивний вплив на розвиток нашої держави.
Дякую. А чи ви особисто збираєтесь користуватися послугами подібного ресурсу і чи е, допоможе це вам а, в, пра- в роботі вашій і просто як українцю?
Абсолютно впевнена, що я буду користуватися надалі цим ресурсом, тому що е, такого ресурсу, аналогу такого не було в Україні, наскільки я знаю. І е, дійсно, ці інформації в одному місці е, було дуже незручно знайти. От, тому я буду і як громадянка України, так і в своїй діяльності і е, використовувати цю інформацію серед своїх близьких і рідних.
Порадити колегам?
Абсолютно так, проінформую максимально, щоб вони також мали таку можливість доступу до такої інформації.
Дуже дякую. Сподіваємось на розвиток. Дякую.